Стіймо уважно, послухаймо читання зі Святого Євангелія.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Дорогі брати і сестри, послухаємо наше слово для проповіді і наше євангельське читання сьогоднішнє, Марка, перший розділ, з тринадцятого по п'ятнадцятий вірші. Уважаємо. І він, Ісус, був сорок днів у пустині, випробуваний від сатани, і перебував зі звіриною, і служили йому ангели. А коли Іван виданий був, то прийшов Ісус до Галілеї і проповідував Божу Євангелію. І говорив: збулися часи, і БОЖЕ ЦАРСТВО НАБЛИЗИЛОСЬ. Покайтеся і віруйте в Євангеліє. Це Слово Боже.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Дорогі брати і сестри, Христос хрестився. Чудово, у нас сьогодні перша неділя по Богоявленні. Богоявлення святкують у двох традиціях. В західній це поклоніння мудреців Господу новонародженому, маленькому принаймні. А в східній традиції це саме явлення Христа уже народу у хрещенні. Якраз після цих подій наше євангельське читання, яке ви щойно почули, оповідає, що було далі після хрещення. І наша тема буде із п'ятнадцятого вірша «БОЖЕ ЦАРСТВО НАБЛИЗИЛОСЯ». Пару слів про те, чим відрізняється Євангеліє Марка від інших Євангелій. Отці церкви свідчать, ну і Біблія показує, що Марк працював у Римі, будучи співробітником святого Петра. І саме коли він компонував своє Євангеліє, звісно, під проводом Духа Святого, а як кажуть отці церкви, це великою мірою були проповіді святого Петра, які записав, обробив святий Марк, то це написано було для такої потужної нації, імперської, войовничої. Люди ці не знали закону, не знали старого заповіту, їм треба було починати, ну, практично з нуля. Як, строго кажучи, середньостатистичному харків'янину, який теж від Біблії далекий, і треба отак от апелювати, як Матвій апелював до родоводу Ісуса Христа, рясно цитуючи старий заповіт, сенсу не було. Як часом кажуть наші земляки, ти мені просто своїми словами об'ясни.
Отак от десь і Марк починає перший вірш. Початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого. Отак уже даність така, відправна точка. Євангеліє, добра новина про прощення гріхів, як ми знаємо, і далі ми ще побачимо це. І що Ісус Христос є Син Божий. І далі ніякого родоводу, ніякого навіть Різдва, тим більше Різдва Івана Хрестителя. Але ось цитата із Ісаї, і показано, що це збулося, виповнилося тепер, і що от Іван є тим, кого обіцяли Ісая і Малахія, той, хто закликає людей до покаяння і готує дорогу Господу, Господу Ісусу Христу. Далі у нас хрещення самого Ісуса Христа, доволі стандартно, так само, як і практично і у Матвія. І після хрещення, дванадцятий вірш, і зараз або одразу повів його дух у пустиню. І наш починається тринадцятий вірш. Дорогі брати і сестри, здається, багато що випущено про пустиню. Що тут сказано? І він був сорок днів у пустині, випробовуваний від сатани, і перебував зі звіриною, і служили йому ангели. Ну, здається, навіть важко проповідувати. Так коротко. Ми беремо Матвія, ми беремо Луку, бачимо три спокуси, ми вчимо їх на катехизисі, про те, як Господь словом перемагав диявола, не використовуючи своїх божественних можливостей, а так само, як і ми маємо і можемо протистояти дияволу. А тут все це опущено. сорок днів, пустиня, сатана, звірина і ангели. Ну, Марк дуже конденсовано пише. Деякі історії він детальніше навіть описує, але тут надзвичайно коротко. І тому ми можемо сьогодні саме подумати над самим фактом сорок днів у пустині. Ну, сорок у пустині, ми можемо згадати сорок років єврейського народу, який був у пустині. Ми знаємо, що теж через слабкість їхньої плоті вони не війшли, мали війти практично одразу, буквально тижні після з'явлення Господа на Хориві, після надання закону, десяти заповідей і інших законів. Але не вийшло, тому що грішники. Тому що вони, подібно до Адама і Єви, не витримали спокуси сатани.
Ну і також ми можемо побачити ще іншу таку річ в нашому слові, коли ми подумаємо про сорок днів. Які ще деталі, крім сорока років у пустелі єврейського народу? Пустиня асоціювалася із сатаною. Пам'ятаємо день викуплення, Азазеля, одного із козлів, відпускали саме туди. Вона безплідна, так? Атеїзм, невіра, вона не приносить плоди або приносить жахливі плоди. Але Ісус пішов туди, на територію диявола, щоб його перемогти, і кінець кінцем переміг. І тому, як ми знаємо з інших євангелістів, саме вже наприкінці йому особливим чином послужили ангели. Але Біблія – велика книга, і тут у нас багато алюзій, асоціацій є. І сорок днів також посту ми згадуємо Мойсея. Мойсей, який тоді на горі Синай був з Господом, отримував закон. І буквально повторенні закону він це згадує. Дев'ятий розділ, восьмий і дев'ятий вірші. Ми знаємо, що в той час, поки Мойсей постував, то люди згрішили. Пам'ятаємо інше випробування Ісуса Христа, теж детально описано синоптичними євангелістами, принаймні от Матвієм, Лукою. Гетсиманський сад. В одному із фільмів «Страсті Христові», який, я думаю, добре знаєте, Мела Гібсона, там, здається, все фактично по писанню, пару нюансів, яких там нема, але доданий мені дуже подобається, як на початку в Гетсиманії показаний змій. Біблія не говорить про змія. Але саме в Гетсиманії Господь пройшов іще одне випробування, молячись Господу. І саме там була іще одна перемога над дияволом. Тоді учні заснули, коли Господь молився в Гетсиманії. Тут, поки Мойсей постував і був з Богом, люди собі сіли веселитися, а Аарон, провідник народу, духовний, первосвященник, майбутній, зробив золоте теля. І ось прямо про це і пише Мойсей, каже: «І на Хориві розгнівали були ви Господа, і Господь був розгнівався на вас, щоб вигубити вас. Коли я сходив на гору взяти кам'яні таблиці заповіту, що Господь склав був із вами, то сидів я на горі сорок день і сорок ночей, хліба не їв і води не пив». Ну і дані там оці таблиці далі сказано.
Сталося на кінці сорока день і сорока ночей, дав мені Господь дві кам'яні таблиці, таблиці заповіту. І ми знаємо, що Бог хотів вигубити цей народ. Ось чотирнадцятий вірш. «Позастав мене, каже Бог, бо бачив я цей народ, і він народ твердошиїй, і я вигублю їх, зітру їхнє імення з-під неба, тебе зроблю народом міцнішим та численнішим від нього». Дивіться, Мойсей – провідник народу, лідер нації. Він вірний Богу, він з Господом. Нема начальника, на роботі люди розслабляються. Да? Мені розказували в одному оркестрі, як на лікування поїхав диригент, потім приїжджає, там серйозна хвороба, а вони там <laughs> замість репетиції святкували від Миколая до Водохреща. І це, як він потім мені жалівся, один соліст, як на них там кричав, оцей диригент. Да, і знаєте, от коли ми бачимо, от, і поставимо себе на місце Мойсея, підлеглих, яка перша думка? Розігнати, набрати нових, які будуть слухатись. А тут іще сам Бог каже, тебе зроблю великим народом. Але ми бачимо добре серце віруючого Мойсея. Про нього так і є приміточка в повторенні закону. Взагалі в Біблії і в Торі є приміточка, що не було такого доброго, ласкавої людини, як Мойсей. І він заступається за свій народ. Він заступається. Він розбиває таблиці, тобто заповіт порушений людьми, але вісімнадцятий вірш дев'ятого розділу, повторення закону. «І впав я перед Господнім лицем, як перше, сорок день і сорок ночей хліба не їв, і води не пив, за весь ваш гріх, що згрішили ви, як чинили ви зло в очах Господа, щоб його розгнівити. Бо боявся я гніву та люті, якими розгнівався був на вас Господь, щоб вигубити вас. Та вислухав Господь мене і цього разу». Дивіться, в принципі, могла бути апеляція навіть до плоті. Так, ці люди не гідні. Але хто такий Мойсей? Мойсей же ж ізраїльтянин, так? Із дванадцяти колін. Уже було покоління до Ноя, і залишилась тільки родина Ноя з трьома синами і трьома невістками, з дружиною. Чому не могло повторитись? Ну, ми то знаємо, що Господь ще пообіцяв нам Спасителя саме із коліни Юди, а не Левія. Але факт в тому, що християнин, він бере близько до серця проблеми інших.
Ми не спасаємося добрими ділами. Наші добрі діла нічого. В принципі, Бог нам їх приготував, і ми їх, ну, само собою маємо виконувати. Нічого героїчного в наших добрих справах нема. Але віруюче серце, сповнене Духом Святого, коли Бог уже явився йому, хоче добра своїм ближнім, навіть коли вони ведуть себе найгіршим чином. І ми бачимо, як буквально Мойсей вималює у Бога, і Бог прислухався цих слів. От іще раз повторення, двадцять п'ятий вірш. «І впав я пред Господнім лицем на ті сорок день і сорок ночей, що я був упав, бо Господь сказав, що вигубить вас». І там далі у Мойсея своя аргументація. Ну ти ж вивів цей народ з Єгипту. Ну що скажуть інші люди? Що ти вивів цей народ, щоб погубити його, обіцяв же ж їм обіцяний край там. Згадай Авраама, Ісаака і Якова, згадай свої обітниці. Дорогі брати і сестри, коли ми згрішили, що ми можемо сказати Богу? Є таке питання, от помремо, наша душа стоїть перед не святим Петром, а стоїть перед самим святим Богом. І що ми можемо сказати у своє виправдання? Люди дуже часто кажуть, я от робив, що міг, у мене було більше добрих справ, ніж поганих. Але ми нічого не можемо сказати, насправді. Можемо сказати тільки два слова: Ісус Христос. Ти, Боже, обіцяв. Я вірив, я вірю зараз, я покладаюсь на Ісуса. Ми бачимо і згадували вже Адама і Єву, які впали. Ми бачимо Ізраїль, який впав за дуже комфортних умов. Адам впав, будучи безгрішним, і Єва, але захотіла пізнати зло і пізнали його, і ми досі його куштуємо. Ми бачимо Ізраїль, десять кар, перехід через Червоне море, напоєння водою, годування, все добре, ось Бог сам явився. Але захотіли поклонятися ідолам. Ми бачимо Мойсея, якого теж Бог не впустив в обіцяну землю, зокрема показавши, ти лідер такого народу, і ти відповідальний за нього, за його гріх. Подивись тільки здалеку, ось твій привілей. Ось другий Адам, ось другий Мойсей, наш Господь, сорок днів у пустині, випробований від сатани, перебував зі звіриною, як ми знаємо від інших синоптиків, він перемагає словом сатану, і служили йому ангели. У нас ще два вірші, дорогі брати і сестри, чотирнадцятий вірш. Дуже все от так от по півречення, от словосполученнями, але які події. А коли Іван виданий був? Тобто вся ця історія про арешт, яку ми знаємо детально і бачимо кінець Івана в цьому дочасному світі.
То прийшов Ісус до Галілеї і проповідував Божу Євангеліє. Тобто Ісус, уже перемігши диявола після хрещення, проповідує Божу Євангелію, по суті, як ми бачимо в п'ятнадцятому вірші, тими ж словами, що проповідував Іван Хреститель. Збулися часи, і БОЖЕ ЦАРСТВО НАБЛИЗИЛОСЬ. Покайтеся і віруйте в Євангеліє. Іван – проповідник закону, але разом з тим і Євангелія, арештований і очікує своєї смерті. Іван – гнівний пророк, докоряє люду, безбожному або занадто побожному, який уповає не на Бога, а на себе. І разом з тим Іван є чітким, яскравим проповідником Євангелія, подібно до старозаповітних пророків. Згадайте Єремію, скільки там лиха накликано на Ізраїль, або навіть Ісаю, п'ятого євангеліста, який осуд і єврейському народу, Ізраїлю, Юдеї, сусіднім народам, імперіям Єгипту, Ассирії. Але Євангеліє там сяє, особливо у Ісаї. То коли ми думаємо про Івана Хрестителя як проповідника закону, то, знаєте, одна оця краплина, один короткий вираз Євангелія перевішує весь закон. Оце агнець Божий, що гріх світу на себе бере. І наш з вами гріх. Тепер приходить Ісус, який продовжує проповідь Євангелія, який теж законом готує серця для сприйняття Євангелія, як і пророки, як і Іван. Нам треба закону. п'ятнадцятий вірш каже: віруйте в Євангеліє. чотирнадцятий вірш: проповідував Божу Євангелію. Багато хто із нас переходить на читання сучасного перекладу Рафаїла Турконяка, хоча новий заповіт уже дуже давно в нашому вжитку. І от так переклав Турконяк, проповідував радісну новину, радісну звістку. Це от буквальний переклад слова Євангелія. Отак от нас Турконяк готує для того, що таке вірувати в Євангеліє. Вірити в радісну новину, прощення наших гріхів. Наші гріхи, як каже Ісая, відділяють нас від Бога. Але приходить Спаситель, виконує закон замість нас, помирає замість нас. І коли ми віруємо в Нього, то нам наші гріхи не зараховуються. Отець дивиться на нас через Христа на хресті.
Одна мудра, Святим Духом натхнена людина сказала, що дуже багатьох відділяють від Бога відкриті гріхи, але ще більшу кількість людей від Бога відділяє сама праведність. Пророки показують відкриті гріхи дуже часто, так само, як і уповання на самоправедність. А ось Іван Хреститель теж показував на це, закликав прийти і покаятись. Але ми знаємо, що юдейські лідери, релігійні люди не прийшли і не покаялись, вони прийшли дивитися, питати, що ти тут робиш, яке право, яка місія в тебе, ти що, Христос? Що тут хрестиш, до покаяння закликаєш? Ти хто, Месія? Він каже, я не Месія, слідом за мною іде той, кому я не гідний розв'язати ремінця. І ми бачимо далі проповіді Ісуса Христа, от дивлячись на всі Євангелії, чотири Євангелія вперед. І найголовніша проповідь Ісуса Христа, проповідь проти самоправедності. Навіть не проти відкритих гріхів, а проти самоправедності. Перші будуть останніми. Показується приклад грішника, митників. Ми бачимо навіть митника серед євангелістів, колишнього митника. Ми бачимо приклад грішників. Ми бачимо приклад тих, хто були відділені церемоніально. Кровоточиві жінки, прокажені. Але Господь приходить і кличе їх до своєї церкви. І каже грішникам в багатьох випадках, твоя віра спасла тебе, або віруй, іди і більше не гріши. Наш Господь застосовує закони Євангелія. Виповнився час, збулися часи, як показано нам Огієнко. Царство Боже наблизилось, це наша тема. Покайтеся, віруйте в Євангеліє. Покаяння – це визнання гріхів відвертих грішників, злочинців, як на хресті той злочинець. І покаяння – це визнання гріхів зовні праведних людей. Це завжди нам важче, праведним людям, розкаятися, ніж якимсь покидькам буває цього суспільства. У них в серці чіткіше зрозуміло, що вони не гідні Господа. І ми бачимо, що Євангеліє для всіх. Добра новина, радісна звістка, вона для всіх. І ми сьогодні багато говоримо про закони Євангелія, так? І минулого разу ми читали Івана один вісімнадцять і оглянули багато віршів попередніх, сімнадцять віршів. Звісно, не могли все оглянути, таке велике слово, дещо випущено, і одне із найголовніших місць, найбільш солодких євангельських віршів – це сімнадцятий вірш. Звернімось сьогодні. Закон бо через Мойсея був даний, а благодать та правда з'явилися через Ісуса Христа.
Закон через Мойсея, П'ятикнижжя. Але ми побачили сьогодні, яким євангельським був муж Мойсей. Таким же євангельським, як і святий Павло, який казав в Римлянах, що я б хотів сам бути відлученим від Христа, аби мої земляки, або ті мої рідні по плоті, євреї, ізраїльтяни, прийняли Христа і спаслися. Це той же образ Мойсея, який падає перед Богом, молить за народ, як первосвященик, от функцію первосвященика. Хоче, щоб його народ спасся. Готовий навіть померти. І це, звісно, образ Ісуса Христа, який прийшов для того, щоб принести життя за нас, праведний за неправедний. І ми бачимо, що будь-яка віруюча людина є євангельською людиною. Як Мойсей, здається, законодавець, той, кому закон був даний, переданий через кого, насправді є євангельським мужем. Благодать істина явна через Ісуса Христа, в Ісусі Христі. І про це свідчив Мойсей у Торі, і про це свідчили пророки, і на Ісуса показував Іван Хреститель. Виповнився час, Царство Боже прийшло. Це вже відбулася ця подія, виповнення часу і наближення Царства Божого в історії дві тисячі років фактично вже відбулося тому. Якщо наш Господь Ісус Христос затримає іще трохи свій прихід, то скоро буде буквально рівно десь дві тисячі років від початку служіння на посаді Месія, коли він мав років із тридцять, і явив себе у хрещенні, і далі в проповідях, в силі проповіді. Але, дорогі брати і сестри, виповнився час і колись в наших життях, в наших серцях, коли Ісус там народився, коли Дух Святий привів нас до віри, що ми могли сказати: Ісус то мій Господь. І для нас це теж уже історія нашого життя, яка триває тепер в церкві. Ми живемо в двох царинах, в двох царствах. В Україні, яка воює, потерпає від обстрілів, як наш рідний Харків, Слобожанщина, інші міста, особливо прикордонні міста, але разом з тим ми вже громадяни Царства Небесного. Хтось ще на шляху, можливо, хто слухає зараз цю проповідь дистанційно. Але, дорогі брати і сестри, Боже Царство наблизилось, і ми іще остаточно, скажімо так, не конфірмовані на небесах. Ми вже конфірмовані, ми вже причасники тут майже всі, але ми ще не перейшли туди.
Як кажуть богослови, ми вже в Царстві Небесному, і ми ще не зовсім в ньому. Коли прийде Ісус, чи за нашого життя, чи коли наш дух, наша душа відділиться від нашого тіла, і ми предстанемо перед Ним, от тоді ми вже будемо вже так, вже там. Нам треба пройти цей час, який Господь нам дає у вірі, не відпавши від Господа. Ми згадували жертовність Мойсея, жертовність Павла в Римлян дев'ять, один, два. Павло каже, сам готовий померти. Ми бачимо жертовність Христа. І коли, дорогі брати і сестри, ми не можемо померти за гріхи світу, коли ми не здатні виконати весь закон, то ми можемо жертовно жити для наших ближніх, які знають Христа, і молитися, і свідчити, і свідчити своїм життям тим, хто його не знає. Решту справу навернення віддаючи в руки Божі. На славу Божу. Амінь.